Всім привіт! Ситуація навколо України перетворила колишню Радянську Республіку в лабораторію з випробувань зброї Заходу, давши при цьому США і союзникам Вашингтона рідкісну можливість вивчити вразливість власних озброєнь, повідомляє. У матеріалі йдеться, що американські військові уважно стежать за ходом конфлікту між Києвом і Москвою, який допомагає їм вивчати, як системи Заходу поводяться в ході інтенсивного використання в бойових діях, і які боєприпаси обидві сторони використовують. Україна – абсолютно збройова лабораторія у всіх сенсах, тому що жодне з цього обладнання ніколи не використовувалося у війні між двома промислово розвиненими країнами, повідомив телеканалу близький до однієї із західних розвідок співрозмовник. Стверджується, що частина програмного забезпечення виробництва України перетворила доступні планшетні комп'ютери і смартфони в складні інструменти для наведення, які тепер широко використовуються в ЗСУ. Результатом цього стала програма для смартфонів, яка передає супутникові та інші розвідувальні зображення в алгоритм наведення в реальному часі. Це допомагає підрозділам, що знаходяться на передньому краї, вести прямий вогонь по конкретних цілях. А оскільки це додаток, а не апаратне забезпечення, його легко швидко оновити, і воно доступне для широкого кола осіб. Офіційні особи США, знайомі з цим інструментом, кажуть, що він дуже ефективний при наведенні вогню української артилерії на російські цілі. Також стверджується, що українські військові внесли тактичні нововведення, які справили враження на західних чиновників. Йдеться про використання невеликих груп спішеної піхоти, новітному програмному забезпеченні, а також малорозмірних дронах. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!